Доброго дня. Сьогодні нарвали з Наташею відро бузини. Ще її не обобрали. Надо обобрать буде. Будем готовить варенье. Рецепт впереди. Итак, ягодки обобрали. Вон такие вони кругленькие, як подшипники, красивые. Сейчас засыплем сахаром и будем варить варенье.
Ну, наша бузина вже в ємкості, в якій ми будемо готувати її, варити варенье бузинове. В общем так, тут вона помита, перебрата. У нас тут 4 килограмма. 4 килограмма ягод мы засыпаем 4 килограммами сахара. И даем постоять пару часиков. Дальше буде. Так, прокипіло у нас 30 хвилин наше вареничко. І зараз ми беремо блендер і будемо його блендерити. Ну, ми наше вареничко проблендерили. Мені показалось, там дуже багато косточок мелких. Ну, косточки мені були не до вподоби. В общем, я перетерла через сито. І в мене получилось отакий от буде джем. Без косточок, без шкірочок, без нічого. В общем, поставила. Воно зараз буде кипіти у нас 30 хвилин. Ми ще додамо на оцей весь об'єм на 4 килограмма ягодок и 4 килограмма сахара. У нас получилось 5 литров джема. Да, 5-литрова кастрюлька полна. Мы добавим еще пол чайной ложки лимонной кислоты. Покипить пару минут после того, как добавили кислоты. И будем разливать горячим в банки, закатывать, переворачивать. Ну, от і розлили ми наш джем з бузини по баночкам. Закатали. І для самостерилізації попереворачувала вверх дном. В общем, всім смачного. Вареничко дуже смачне і дуже-дуже корисне. У кого з желудком проблеми, у кого з поджелудочной, даже для профілактики развития раковых клеток його вживають. Від кашля, Отхаркуюче дуже хороше. Так що всім смачного і бувайте здорові! До речі, рецепт буде під відео.